Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні поділитися своїми думками, які мені прийшли сьогодні на думку. Хочу з вами всіма поділитися, якщо з цього щось візьмете для свого практичного життя. Першим акцентом людина духовна і людина тілесна. Людина ума – це людина духовна. Людина тілесна – людина, яка вийшла з ума, тобто пішла поза себе. Людина духовна або людина ума – це людина, яка своєю свідомістю зосереджує увагу на Бога, і Бог перебуває в її думці, в її свідомості, і він осмислює через Бога самого себе. Осмислює те, що думає, осмислює, перед ким стоїть, відчуває присутність Бога в своєму серці. Людина при собі. Людина, яка живе в собі, живе в своїй душі, як в якій квартирці, в свідомість того, що е, увазі зосереджена на Бога, вона відповідальна тоді за свою душу і за душу іншого. Бо коли вона свідома того, що думає, свідома того, що відчуває, вона відповідальна за те, що говорить, і вона береже того, з ким вона говорить. Цінності для душі, духовної людини, тобто людини ума і серця, людини внутрішньої, вона ці цінності ставить внутрішні духовні вище за зовнішні. Зовнішня людина, яка виходить поза себе, кажуть, вийшла з свого ума, це людина, яка вибирає цінності тілесні, страсні, ті цінності, які є поза нею. Де твій скарб, там твоє серце. І от саме головне тут більше всього звертається увагу, що Ісус каже: не любіть світу і не любіть те, що в світі, бо це похідь, це гординя серця. Людина, яка ставить цінності поза собою, вона не відповідальна вже за своє внутрішнє життя, за свою душу. Вона вже не свідома того, що думає, бо вся свідомість, вся увага зосереджена на видимий світ, на чиюсь поведінку, на чиїсь слова, на речі, на обставини.
І саме тут більше все-таки страшним є то, що ставиться обставини вище душі, вище людини, з якої говориш, вище своєї душі. Ісус вже глибоко говорить, що з того, що це здобудеш світ, а втратиш душу. Світ до могили, а душа – це твоя вічність, це твоє щастя. І от тут дуже має велике значення, що наша душа, коли вона з Богом, вона при собі, вона світла, її стан належить світлим ангелам. Коли людина виходить поза себе, страсні помисли створюють стан падших ангелів, стан тьми, темряви, неспокою, тривоги, обіди і всякого зла. І це зло вбиває душу свою. Тобто, виходить, що людина стає ворогом власної душі, стає ворогом ближнього, стає ворогом і душогубцем, і стає ворогом самого Бога. Бо любити світ – це гординя більше. Тому для нас з вами духовна молитва, внутрішня молитва приносить плід. Вона дає життя, бо це єднання душі з Богом. Зовнішня молитва тілесна – це людина без душі. Це молитва щось подібне до того, що Ісус, коли підійшов до дерева, крутиться в голові смоковниці, на якій було дуже багато листя, а не було плоду. Тому що тілесна молитва, вона мертва, вона не дає плоду. Як я назвав це, якби тіло без душі. Тому на нас, для нас з вами сьогодні аналіз хай буде завжди головним, що жити внутрішнім життям, молитися внутрішньо, умом бути з Богом, душою єднатися з Богом, всіма силами єднатися з Богом, триматися всіма силами Бога і шукати у Бозі духовне благо, щастя внутрішнє. Хай Бог благословить кожного з вас. Через цю розмову міняється ваше мислення. Вчитуйтесь, вдумуйтесь, переглядайте і старайтеся практикувати, щоб теорія стала практикою, щоб були не тільки слухачами, а й виконавцями Божих думок. Амінь. Дякую.